Привіт усім, хто любить безлад, міфи та давньогрецькі серіали. От ви коли-небудь замислювалися, хто насправді керував світом із гори Олімп? Це була не ідеальна рада мудрих старців, а скоріше найгірша родинна зустріч, яку тільки можна собі уявити. Ми сьогодні говоримо про 12 найпотужніших, найдраматичних і, відверто кажучи, найбільш нерозумних зірок міфологічного Олімпу. Сьогодні ми зробимо те, на що не наважився жодний смертний. Ми розставимо цих богів по рангу. Це наш абсолютний, фінальний, максимально іронічний рейтинг олімпійських богів. Від самого нікчемного, який просто не вписується в кампанію, аж до пана президента, громовержця Зевса. Приготуйтеся до міфологічного розбору польотів, адже на вершині Олімпу не завжди панує розум. Починаємо наш парад божественної безглуздості.